Митрополити, дорогі отче Йосафате, отці, дорогі в Христі, браті і сестри. Мабуть, сьогодні так урочисто ми зібралися, тому що храм цей, ваш храм, рідний храм, з якого ви розпочинаєте своє життя, продовжуєте і відходите до Господа, святкує свої іменини. Храм святих Кирила і Методія. Храмів в Україні, які посвячені цим святим, є дуже і дуже мало. А все це свідчить про те, що, мабуть, ми, як народ, є дуже сильно обкрадені з нашої історії, і тому через те і страждаємо, і, може, бракує нам мотивації до боротьби, внутрішньої, духовної, але також зовнішньої. Патріарх Йосиф Сліпий, коли був 18 років у засланнях в концтаборах, написав там на прохання служб радянських безпеки історію Христової Церкви в Україні. Йому, очевидно, ті джерела наукові обтяли, не дали всі. Але він великий науковець і писав ще й по пам'яті. І коли ті джерела в формі записок потрапили до Риму, а він 18 років, пригадую, сидів в засланнях, його помічники, отець Іван Хома такий і отець Іван Музичка, почали видавати історію Христової Церкви в Україні патріарха Йосифа Сліпого. Шкода, що вона не є перевидана в трьох томах. І в вступі до цієї історії він пише такі слова. Я хочу, щоб мої нащадки знали, якою дорогою йшла їхня церква і якою дорогою ціною вона зберегла вірність Христові і апостольському престолові. Очевидно, сьогодні є свято святих Кирила і Методія, є свято Матері, і є чергова неділя після Пасхи. І нам сьогодні личить трошки згадати про тих святителів Кирила і Методія.
Нещодавно світ почув ім'я нового архієрея Папи Римського, який взяв собі ім'я Леона XIV. Але його попередник, до якого він же нав'язує, Леон XIII, був тією людиною, яка саме встановила у церкві Вселенській свято святих Кирила і Методія. Це був, кажу, Леон XIII. І Леон XIII встановив це свято. Я зацитую вам фрагмент з його булли, якою він це встановив. Називається вона «Великою рукою». Каже він: ми постановили запровадити свято святих Кирила і Методія у всій церкві, щоби ті, хто дякує Богові за дар віри, згадували і тих, хто той дар віри приніс їхнім предкам. У житті і апостольських трудах Кирила і Методія бачимо Боже провидіння, що промовило до слов'янських народів. Вони відкрили їм дорогу до пізнання Христа не через поневолення, а через слово, освячене рідною мовою. Це справжня євангелізація народів. А святий Іван Павло II у 1980 році видав окрему енцикліку, де проголосив святих Кирила і Методія апостолами Європи, об'єднаної Європи. Ким були ці Кирило і Методій? Вартує нам собі трошки їх пригадати. Ми дуже урочисто святкуємо святого Димитрія Солунського. Є навіть свято, коли ми дуже поминаємо померлих. Але саме той святий Димитрій Солунський, а це була, по суті, військова база Римської імперії, який зробив велике свідоцтво, він склав визнання віри як римський військовоначальник, сьогодні прирівнюваний генеральському званню. І він зробив великий вплив на наступні покоління тих, які жили в тому місці, зокрема на тих Кирила і Методія. І ті Кирило і Методій свого часу тим прикладом Захопилися святого Димитрія і пішли слідом за ним. Ким вони були? Вони народилися у родині, де було 8 дітей. Найстарший був Методій, Кирило був наймолодший. Обидва народилися у родині християнській, але правдоподібно мати була слов'янського походження. Як знайшлися слов'яни, навіть наші предки з України там? Дуже просто. Вони мусили мігрувати у пошуках заробітку. Так, для прикладу, учора мені наш один капелян, який знаходиться на даний час у Англії, на військовому полігоні, який вже занедбаний, каже, я служив літургію у старому храмі, готичному, де ніхто вже роками не служить, бо там полігон. І каже, служив я, і такий мене жаль зібрав, що такий гарний храм, а ніхто в ньому не служить. Але один старий чоловік військовий підійшов до нього, каже, а ти бачив, що тут є? Каже, ні. Підходить і показує йому, а там такий напис. Тут робили українці 17 грудня 1948 року. Тобто це були нащадки дивізійників Галичина, які там у Англії проходили свій, потім вишкіл і там зупинилися. Так ось наші нащадки так само зупинилися і в Солуні. І каже біографія обидвох святих, що правдоподібно вони мали маму, яка походила з слов'янських країв. І тому вони мали симпатію до слов'ян. Методій здобував військову освіту. Кирило більше вчився в таких богословських школах, батько мав можливість собі дозволити. І обидва вони обрали згодом монаше життя. Стали монахами, але монахами, очевидно, візантійськими. А оскільки зазнали великої такої слави свого інтелекту і духовного життя, їх князь Ростислав Великоморавський у 863 році кличе до себе, щоб вони зробили, ми би сьогодні сказали, місії великі народу. Оновили народ духовно, і вони приходять туди.
А опісля тої місії вони починають ще інші місії. І одна з них, ця місія, називалася Хозарська місія, яку провадив один з братів Кирило. І це є сьогоднішні землі Криму, Херсонщини, Дніпра і Миколаєва. Там був так званий Хазарський каганат, і вони тоді прийшли з місією такою, щоби визволити військовополонених. Але насправді місія закінчилася тим, що Хазарський каганат почав приймати християнство. По дорозі у Херсонесі вони знайшли ще мощі святого Климента Папи Римського, першого мученика папу на нашій землі. І хто пригадує візит Івана Павла II у 2001 році в Україну, то він розпочинався такими словами: «Ступаю на вашу святу землю, як третій з черги наступник апостола Петра». Перший був Климент Римський, другий був папа Мартин, а третій був святий папа Іван Павло II. І ця місія Кирила відіграла дуже важливу роль, бо потім вона зіграла свою місію у наверненні святого Володимира, яка починається з Херсонесу, де зберігалися мощі Климента. І потім ми знаємо про те, що відколи починається християнство в Україні. І всі вам скажуть, з 988 року, коли Русь Київська прийняла офіційно християнство. Так? А насправді, дорогі в Христі, це є далеке від правди. Чому? Тому що християнство на наших землях є ще з першого століття. Папа Климент загинув на наших землях. У 325 році в соборі Нікеї був один з єпископів з теперішньої території Криму. І патріарх Йосип Сліпий, коли виводить історію Христової церкви в Україні, виводить її не від Володимира тільки, а саме починає з папи Климента Римського. І тому, коли ви будете в Римі і побачите базиліку Святої Софії Премудрості Божої, і зайдете до середини і запитаєте, а кому присвячена ця базиліка, радше престіл, вам всі скажуть, святому Клименту Папі Римському. І перший університет, який був заснований ще за часів, коли в Україні були величезні переслідування церкви у Римі, називався Українським католицьким університетом імені Климента Папи. І Український католицький університет у Львові є продовженням його традиції. Чому це сьогодні згадую? Бо такі речі, здається, вони є і загально знаними, але і мало знаними. А для того говорю, що ми не є народом безбатченком, якому нав'язують руський мір, якому нав'язують інші ідеології. Ми є народом, який прийняв хрещення, який прийняв християнство, перепрошую, від самих апостолів, тому що апостол Папа Климент був тим, що був учнем апостола Петра безпосередньо. Один з перших апостольських отців, Іриней Ліонський, каже про нього, що він був тим, котрий чув проповідь апостола Петра на власні вуха і бачив його на власні очі. І тому наша церква від самих початків старалася про статус патріархату. Це не для того, що ми хочемо бути особливими, а це для того, як дитина, яка росте, змінює одіж, бо зріє, дозріває, росте тощо. Це такий історичний екскурс. Але сьогодні в центрі нашої уваги є Євангеліє про доброго пастиря. Я думаю, що на Івано-Франківщині, я сам є з Івано-Франківщини, знають, принаймні знають ті старші, що означає пасти вівці і корови. Хоча корови сьогодні по наших селах ви вже не зустрінете так часто. Корови належать до червоної книги. А колись було так, що кожна газдиня була газдинею тільки тоді, коли вона мала корову. А як мала дві корови, то вона била всіх, а ще як мала вівці, то це було вищим пілотажем.
І кожен знає, що добрий пастир, добрий газда – це є той, хто дбає про ту свою маржину, котрий знає її ціну. І добрий пастир знає, куди провадити. Добрими пастирами були ті люди, які задля вірності Богу терпіли різні муки, такі як патріарх Йосиф, митрополит Андрей, якого цього року святкуємо 160-ліття від дня народження. Це були мученики та ісповідники віри. І ми, по суті, є діти, які здобули віру в Бога завдяки крові мучеників, які свідчили нам віру і передавали. Але віра – це не про минуле. Віра – це про майбутнє. І сьогодні виникає питання, а що ми передамо наступним поколінням? Ми передамо їм Україну. Але сьогодні вже йде боротьба за те, а яку Україну ми їм передамо. І всі конференції гудять економічну, потужну, зростаючу, процвітаючу, дуже добре. Але дуже важливо, щоб ми їм передали Україну жертовних людей, які вміють любити Бога, любити Україну і задля Бога і України вміти жертвувати своїм навіть життям. Що роблять сьогодні наші військові. І коли так говорити, то треба собі усвідомити, що ми, по суті, є тими, які здобули віру і здобули все, що маємо, не тому, що ми є такі славні, але тому, що наші попередники були великими. Колись такий філософ французький Бернард Шартрський, 12 століття, сказав дуже знаменні слова.
Ми не є велетні, ми є карлики, маленькі люди, які сидять на плечах велетнів. І тому бачимо далі та більше, не завдяки гостроті зору чи висоті власного зросту, а тому, що сидимо на плечах велетнів. Сьогодні ми зібралися на цей храмовий праздник. Гарно, урочисто, і ми його починаємо з святої літургії. Просимо сьогодні у Бога ласки, щоб ми наступним поколінням, які прийдуть після нас, крім хатів, багатства, яке має здатність зникати, передали три найбільші речі, які ніколи не вмирають: віру, надію і любов. Христос Воскрес!